Розділ п'ятий. Пройдіться хоча б вулицями Єрусалима, роздивіться та розпитайте, пошукайте на його майданах, чи знайдете хоч одну людину, котра б дотримувалася правосуддя й шукала правди. І я змилосердився б над ними. Навіть коли вони говорять, як живий Господь, то присягаються фальшиво. Хіба ж твої очі, Господи, не побачили б правди? Ти їх карав, а вони наче не відчували болю і не жалкували. Ти допускав для них знищення, але вони й тоді не бажали робити належні висновки. Їхні обличчя ставали твердішими за камінь, і вони не виявляли бажання до навернення. І я подумав, вони, напевно, прості й неосвічені люди, тому й не знають ні Господніх законів, ні Божих присудів. Піду-но я до знаменитих і поговорю з ними, адже вони знають Господні закони та присуди свого Бога. Але й вони всі потрощили ярмо закона, розірвали узи заповіту. Тому й нападе на них лев із лісу, пустельний вовк їх розриватиме, і леопард чатуватиме над їхніми містами, так що кожен, хто з них вийде, буде пошматований, адже надто численні їхні беззаконня, велике їхнє відступництво. Заради чого я мав би тобі прощати? Твої сини мене залишили, присягаються чимось, що не є Богом. Я їх годував, а вони чинили перелюб, юрбами збираючись біля будинків розпусти. Вони стали пожадливими, як відгодовані жеребці, кожен ірже до дружини свого ближнього. Як же мені за це не карати, питає Господь. Хіба можу я такому народові, як цей, не віддати належного? Підіймайтесь на його захисні мури й руйнуйте, але не до кінця. Відрубайте його галузки, тому що вони не належать Господу. Адже рід Ізраїля і рід Юди цілковито зрадили мене, говорить Господь. Вони відцурались Господа, заявивши, нічого він не зробить, лихо на нас не прийде, ми не побачимо ні меча, ні голоду. Їхні пророки легковажні, як вітер, і слова від Господа в них немає, тому якраз усе те з ними і станеться. Так говорить Господь, Бог Саваот. Через те, що вони говорять такі слова, то я перетворю мої слова в твоїх устах у вогонь, а цей народ стане дровами, і той вогонь їх пожере. Отже, я спроваджу на вас, роде Ізраїлів, народ здалека, говорить Господь, народ древній, народ сильний, мови якого ти не знаєш, і що він говоритиме, ти не будеш розуміти. Його сагайдак, як відкритий гріб, усі вони хоробрі воїни.
Вони з'їдять твій урожай і твій хліб. Вони також поглинуть твоїх синів і твоїх дочок, вони пожеруть твої отари овець і твої череди корів, поглинуть і твої виноградники та твої смоківниці. Вони зруйнують мечем твої укріплені міста, на які ти покладав надію. Але навіть у ті дні, говорить Господь, я не допущу вашого повного знищення. Якщо ж будуть люди питати, за що зробив нам усе це Господь, Бог наш, тоді скажеш їм: оскільки ви мене залишили і служили в своєму краю чужим богам, тому будете служити чужинцям у чужому краю. Сповістіть це роду Якова і оголосіть це в Юдеї, говорячи: вислухай це, народе нерозумний і безсердечний. Усі ви, що маєте очі, але не бачите, маєте вуха, але не чуєте. Невже у вас немає переді мною жодного страху, питає Господь, і невже моя присутність не викликає у вас тремтіння? Я визначив границею моря пісок, віковічною межею, яку воно не переступить. І хоч його розлючені хвилі налягають, але не здолають, шалено ревуть, однак не можуть вийти за межу. У цього ж народу серце вперте та бунтівне, вони відвернулись і пішли своєю дорогою. Вони навіть не подумали у своєму серці: побіймося Господа, нашого Бога, котрий посилає нам своєчасні дощі, ранні та пізні, в належну пору, визначаючи для нас встановлені тижні жнив. Ваші беззаконня відібрали все це, ваші гріхи позбавили вас таких благ. Адже серед мого народу виявились нечестиві, які чатують, наче птахолови в засідці, ставлять пастки, щоб ловити людей. Як клітки повні пташок, так і їхні домівки сповнені підступу. Тому вони звеличуються і багатіють. Потовстіли, погладшали, переступивши своїми злочинами всяку межу, про правосуддя не дбають і на сирітських справах наживаються, нужденних на суді не захищають. Хіба я можу за це не покарати, говорить Господь? Хіба не віддам я таким людям, як ці, належне? Щось жахливе й огидне твориться в цій країні. Пророки провіщають обман, священники, тримаючись за владу, все це підтримують, а моєму народові таке подобається. А що ви будете робити, як настане тому кінець?